Будови автомобілів та організації сільськогосподарського виробництва. Клас обладнаний системою плакатів, наочних стендів, кінофільмами і іншими наглядними посібниками. Крім того, до нашої спеціальності, крім кабінету, який ви бачите, входить лабораторія тракторів, автомобілів, лабораторія сільськогосподарських машин та технічного обслуговування.
Я викладач Почаївського вищого училища, прізвище Бойко Сергій Володимирович. Викладаємо правила дорожнього руху. В цьому класі викладаємо правила дорожнього руху і основи керування автомобілем. Два предмети. Готовимо ми спеціалістів широкого профілю, водіїв категорії АБЦ і також механізаторів для сільського господарства.
Група номер 13 електрики. От. На даний момент ми розглядаємо операцію, яка називається зенкування. От. Ну, в цій майстерні проходять практичні заняття. От. Виготовляємо ми також багато різної продукції. От. Даного плану немає, але є закази, які ми виготовляємо. В даному випадку є отакий от ліхтарик на свічечку такий для села. От. Деталей дуже багато, десь більше 25 різних деталей, складний виріб, операцій також досить багато.
Я викладач Почаївського вищого професійного училища номер 21 спецдисциплін Сухомлин Валентина Тимофіївна. В цьому класі ми проводимо навчання з курсів операторів комп'ютерного набору, а також навчання курсів менеджменту. Тут проходять підготовку підприємці малого бізнесу. Якщо ви маєте бажання організувати власну справу, то маєте можливість в цьому нашому класі і в інших класах здобути знання, підвищити свій професійний рівень, набути додаткові знання з основ економіки, маркетингу, а також навчитися працювати з
Я викладач спецдисциплін Бойчук Тетяна Василівна. Зараз з вами ми знаходимося в класі бухгалтерський облік та інформаційні технології, тобто спеціалізований клас для проведення занять, які пов'язані з комп'ютером та з інформаційними технологіями.
Я Юшко Надія Петрівна, викладач Почаївського вищого професійного училища 21 по спецдисциплінах. Ми знаходимося в класі по охороні праці. Значить, наші учні, наші слухачі приходять сюди, щоб знати, які безпечні умови праці на виробництві, щоб не було професійних захворювань і травматизму на виробництві. Приходимо сюди і визначаємо, які закони вчить, які є законодавство по охороні праці. Ось ми це вивчаємо.
Я Дудар Ганна Іванівна, викладач спецдисциплін, основ галузевої економіки, а також інформаційних технологій. В цьому класі учні одержують знання по основах економіки, основах галузевої економіки. Тут є багато плакатів різних, де вони можуть наочно, наглядно побачити по даній темі, яку ми вивчаємо. Також є комп'ютери, де ми проводимо тестові різні завдання, опитування на цих технічних засобах. Освоїмо також підготовку служби зайнятості безробітних. Такі спеціальності, як менеджмент підприємницької діяльності, оператор комп'ютерного набору, кухарі, бармени, трактористи, машиністи.